Дидактична гра «Так чи ні? Обереги нашого дому». Доброго дня, малята! Рада вас усіх вітати! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Так чи ні». Правила наступні. Перед вами будуть з'являтися малюнки зображення. Ви повинні роздивитися, подумати і сказати, цей малюнок оберіг дому? Так чи ні? Зрозуміли? То починаємо. Це рушник. Так, це оберег. А халат? Ні, звичайно. Вишиванка. Так, це оберег. А картина? Ні. Глиняний посуд. Так, це оберег. А сковородка? Ні, звичайно. Віночок – це оберег, правильно, малята. А ліжко? А ліжко ні, молодці. Підкова – це оберег. А хустка? Хустка також оберег, молодці. А шуба? Ні, звичайно, шуба не оберег. А намисто? Так, оберег. А іграшка-машинка? Ні, звичайно. А ляльки-мотанки? Так, це оберег. А комп'ютер? Ні, правильно, молодці, малята. Ви добре попрацювали, тож запам'ятайте, оберіг – це найдавніший амулет щастя і гаразду, чарівний предмет, що призначений захищати свого власника. Він може принести удачу, попередити про небезпеку, поліпшити стан здоров'я. До нових зустрічей!